Всім привіт! З вами я, Богдана. Всім привіт! З вами я, Богдана. Ви на каналі Будні студентки психолога. І на цьому каналі виходять відео у форматі соло-подкастів, де я ділюся якимись темами з боку психології або ж в цілому ділюся своїми думками, як у форматі умовно щоденника, або ж знімаю влоги та своє повсякденне життя. А сьогодні у нас в мене є цілий написаний сценарій, це дуже рідко таке трапляється, бо зазвичай я імпровізую повністю, але сьогодні е, така тема емоційний інтелект, вона може бути не всім відразу зрозуміла, і моє діло зараз вас зацікавити, і я хочу вам розповісти реально цікаво про це все, тому я підготувалася. Спеціально чекала, поки вімкнуть світло, щоб налаштувати світло, налаштувати все це, тому що вже осінь. Вітаю вас з першими днями осені. Вітаю вас з початком навчального семестру, навчального року в цілому. Я сама студентка, в цьому році я вступила до нового для себе університету. Я відкриваю <laughs> нарешті свій сценарій. Ну, я дуже коротко собі накидала головні теми, які я маю зачепити. Це не означає, що все відео буде суто, знаєте, звідси. Ні, я буду вам розповідати, як я думаю, і як я написала. Дивіться, що таке емоційний інтелект. Емоційний інтелект – це коли ви можете якось повпливати на емоції інших людей. Тобто ви розумієте, і що ви можете зробити, аби повпливати на емоцію там Маші, Даші, Паші, яким буде їхній, можливо, відгук, тобто яка буде їхня емоція, що вам дає ця емоція, тобто відслідкування як своїх емоційних аспектів, так і вашого впливу на емоційні аспекти інших людей. Емоційний інтелект у нас стоїть, скажімо так, умовно на таких п'яти китах. Перший кит – це самоусвідомлення. Я думаю, зараз ми розуміємо, тому що слово самоусвідомлення зараз це, напевно, must have у всіх можливих коучів, психологів. Це здатність розпізнати власні емоції та розуміти, як вони впливають на твої дії. Тобто вміння відслідковувати, як, наприклад, емоція гніву в ситуації, де, наприклад, на тебе накричали, впливає на твої дії. Чи бажаєш ти там замкнутися, піти, чи навпаки в тобі починається ця агресія, і ти починаєш кричати, битися. Тобто, якщо ти відслідковуєш свої емоції, відповідно, ти вже можеш в якійсь мірі відслідкувати емоції інших людей. Друге, саморегуляція. Це вміння контролювати свої емоції, щоб не дозволити їм керувати діями в рішенні.
Ми переходимо з першого пункту в другий. Тобто ви маєте вміти не тільки відслідкувати, яку там емоцію у вас викликає якась ситуація, а й вміння того, що якщо ця емоція негативна, якщо ця емоція тяготить вас і хочеться, знаєте, піти і накричати на людину, але ти розумієш, що з цією людиною тобі ще працювати, що ця людина нікуди не дінеться і легше зам'яти ситуацію. Але от головне – вміти контролювати себе в стані афекту. Тобто, коли от хочеться різкі імпульсивні якісь рішення, різкі імпульсивні дії, нам потрібно вміти себе зібрати докупи і проаналізувати ситуацію. Чи буде мені в першу чергу вигідно, якщо зараз я накричу на того, того, того? Якщо е, так, що це за наслідки будуть за цим? Тобто, які наслідки буде нести ця ситуація? Наприклад, там е, мене звільнять, мені зменшать зарплату, мені там будуть то, то, або ж навпаки, людина зрозуміє, що вона була не права. Ну, тут уже кожна ситуація по-своєму, я думаю, я вам коротенько буду про них говорити, тому що <laughs> якщо зараз я кожні всього п'ять пунктів е, основи емоційного інтелекту буду розповідати вам п'ятнадцять хвилин, я навіть не уявляю, що це буде за відео. Е, далі, мотивація. Внутрішнє бажання досягати якихось цілей, вершин. Я думаю, мотивація, тут можна довго не зупинятися. Е, от е, мотивація також переходить з цього емоційного інтелекту. Чому? Тому що все це на емоційному рівні. Емоційний запал, емоційно ти побачив картинку, де там щось luxury, <laughs> якесь таке в інтернеті, тобі захотілося такого ж. Емоційно ти розумієш, те, що я хочу цього, воно викликає в тебе відгук, наприклад, симпатія, тобі це подобається, або ж ну, от, якісь яскраві почуття, або, наприклад, мотивація падає, коли ти там бачиш, може бути по-різному, деякі, наприклад, візьмемо тренування, люди побачили підтягнуту гарну людину, вони такі, о, круто, я хочу так само. У них з'являється ця мотивація, такий дзинь в голові, те, що все, типу, я замотивований, буду це робити. А в інших людей може бути те, що, блін, я не такий, як там вона, він. Е, і мотивація падає через те, що ви самокритикуєте себе. Йдемо далі. Емпатія. Е, я як психолог можу сказати, емпатія – це моє, це просто... Дивіться, емпатія – вміння розуміти почуття та емоції людей. Тобто, от, вміння не обов'язково брати на себе і розділяти, це вже не здорова емпатія. А от саме от ти бачиш те, що людини там поганий настрій, елементарно підійти запитати, чи ти можеш чимось допомогти і тому подібне, тобто відчути ось це. Або є люди, які взагалі не емпатичні, вони там побачать котика, І в них це нічого не викличе. А, наприклад, я побачу котика, в мене такий, знаєте, бам! <laughs> Мені хочеться там його потіскати, погладити, це все. Тобто, приблизно це так працює. Але якщо брати між людьми, то емпатія – це як ти відчуваєш е, емоції інших людей. Тобто, чи ти їх проживаєш? Е, проживати емоції інших людей – це взагалі не дуже добре, е, тому що ти маєш навчитися жити зі своїм, а вже потім будуть інші. У мене тут ще цілий такий списочок написаний. У мене ноутбук мені коліна гріє, я сиджу така. Так, соціальні навички. А я думаю, це зрозуміло, тому що соціальні навички – це умовно якісь правила, такі етикету в спілкуванні в соціумі з людьми, це вміння ефективно спілкуватися, це вміння доносити свою думку, це вміння не кричати, доказуючи те, що от я правий, це вміння довести, чому ти вважаєш, що ти правий, і прийняти, якщо ти, наприклад, все ж таки не правий, прийняти думку інших людей. Ну, умовно, вміння спілкуватися. Е, ось ці основні кити нашого емоційного інтелекту приводять нас до того, що все крутиться навколо емоцій і навколо людей, тому що саме люди, оточення наше зараз впливає найбільше на наш емоційний стан, і, відповідно, з нашого емоційного стану будуються наші там плани на день. Ну, як би ви не казали, якщо у вас буде настрій на день сурка, ви будете сидіти вдома і будете проживати день сурка. Якщо у вас буде мотиваційно заряджений день, емоційно заряджений день, то вам буде хотітися звернути гори, навіть там, яка б погода на дворі не була, і все інше. Перейдемо до моменту, як розвинути емоційний інтелект. Ми можемо почати з практик. Перша практика – це практикування самоусвідомлення. Щодня потрібно виділити час на самоаналіз. Е, чому я говорю, от хотіла вам сказати за блокнот. Чому я говорю за щоденники? Тому що щоденник, я свій вже, бачите, як списала? Щоденник – це просто must have. Це ваш психолог безкоштовний, ну як там, сто гривень за щоденник і п'ять гривень за ручку. Це ваш психолог, якщо ви хочете спробувати розібратися в собі самі. Тобто ви щодня виділяєте час на самоаналіз. Ви аналізуєте ситуації прожиті за день, ви аналізуєте, які емоції ви прожили за той день, ви аналізуєте, чи хотіли ви щось змінити. Тобто ось ці всі аспекти, які були емоційно з вами. Наприклад, от я сьогодні впала, що я відчула, там, чому мені стало, можливо, соромно, бо я впала на людях. Чи це моя проблема, те, що от люди побачили, що я впала?
Ось такі якісь моменти ви маєте пропрацювати. Далі, розвиток самоконтролю, <laughs> знову ж таки, стан афекту, коли, от знаєте, вас прям роздражає людинка, і вам хочеться їй так висказати: слухай, ти там такий, такий, такий. А ви розумієте, що, можливо, в тому стані, в якому ви перебуваєте, в стані в цілому, можливо, по статусу, там це директор фірми, а ви просто працівник, вам це невигідно. Відповідно, ви маєте розвивати момент самоконтролю, щоб це не було емоції, це добре, але коли вони не влучні, звичайно, вам самим вирішувати, коли вони влучні, але якщо це, наприклад, ситуація, ви сидите на якійсь нараді і вам захотілося просто посміятись, відповідно, напевно, з боку того, як про вас подумають, звичайно, думка інших <laughs> людей не має дуже сильно впливати на вас, але є корисна думка інших людей, а є ем, некорисна, умовно, екологічна, не екологічна. Та є думка на ваш, відображається, точніше, на ваш статус. От якщо ви хочете стати директором фірми, але ви не можете вести себе відповідно до регламенту е, або ж правил якоїсь фірми, то чи буде ваша фірма бажати такого? Далі, це покращення соціальних навичок. Ми знаємо те, що в нас люди можуть ділитися на екстравертів, інтровертів. Відповідно, для людей, які відносяться до екстравертів, трошки легше, можливо, в цьому пункті, ніж інтровертам, тому що все ж соціальна навичка йде про спілкування з людьми, йде про соціум. А одні це люблять, інші трошечки від цього тікають. Ну, це суто їхня зона комфорту, ніхто нікого за це не засуджує, тому що, відповідно, не
Завжди, не завжди, не завжди. Відповідно, не завжди, не за... Відповідно,
завжди інтроверт захоче працювати з екстравертами в компанії, і це може бути взагалі різний напрямок. Якщо це якась спікерська компанія, то, відповідно, найчастіше там будуть екстраверти працювати, тому що це люди, які налаштовані на роботу в соціумі. От я за себе знаю, я екстраверт, мені комфортно, коли я там, наприклад, знаєте, тиждень не ходила кудись посеред людей, е, в мене все, в мене вже там їде дах, <laughs> я не можу без людей. А людина з інтровертним типом мислення, скажімо так, їй навпаки буде від цього мега комфортно, в неї буде його зона комфорту, і все буде дуже круто для нього. Дуже важливо це займатися самоосвітою. Е, якщо ти плануєш працювати в якійсь сфері, де тобі потрібно використовувати соціальні навички, у тебе має бути якийсь словарний запас. Е, як би банально не було, читайте книги, е, слухайте якісь подкасти якихось спікерів, тому що люди, які зазвичай ведуть подкасти, які працюють в цих сферах, вони дуже мають гарно сформований словарний запас, яких деякі слова ви в звичайному житті не почуєте, а от, наприклад, на якійсь конференції вам вони знадобляться. І це буде, знаєте, такий плюсик в карму <laughs> за те, що ви там такий класний.
Переходимо до наступного пункту, це чому емоційний інтелект важливий. Якщо ви не проти, я зачитаю, текст я вам тут ставлю. Ем... <clears throat> У професійному житті емоційний інтелект допомагає краще керувати командами, приймати обґрунтовані рішення. Це також може бути про самоконтроль в моментах те, що на вас емоції не впливають і ви лишаєтесь з холодною головою. І підтримувати здоровий робочий клімат, тобто не наражати компанію на якісь скандальні ситуації. Чому ми говоримо компанія? Це може відноситись до будь-якого аспекту, тобто це клас, це ваша група в коледжі, в університеті, це ваша компанія е, в плані, там, наприклад, робочого місця, ще щось. Тобто, от завжди потрібно бути якимись більш-менш нейтральними. В особистому житті він сприяє створенню глибоких та тривалих стосунків. Відповідно, якщо ви менш імпульсивні або ж контролюєте свої імпульси, є менша вірогідність те, що ви там, знаєте, наговорили зайвого, ваш партнер образився. Плюс емоційний інтелект, який ґрунтується також на емпатії, ви відчуваєте свого партнера, ви відчуваєте його емоції, почуття, і як вам краще, скажімо так, під'їхати сьогодні до вашого партнера. І так само у відповідь ваш партнер по відношенню до вас. Краще розуміння себе та інших, це, я думаю, ми з вами вже розуміємо, а також підвищення загального почуття здорового життя. Коли у вас в житті емоційно все добре, ви почуваєтесь ресурсно, ви почуваєтесь без тяготливих думок, відповідно, ваше життя буде там, з'являються квіточки, котики бігають, все у вас дуже круто. А давайте з вами просто поговоримо про момент емоційного інтелекту з боку а, почуттів. Як часто ви задумуєтесь про те, що ви відчуваєте? Як часто ви помічаєте свої якісь емоційні реакції і як часто вони проходять ось так? Тому що розділимо емоція і почуття. Це зовсім різні речі, тому що емоція короткочасна, вона там може, наприклад, п'ять хвилин, вам смішно, там п'ять хвилин ви там гигочете. А почуття – це щось більше. Почуття – це щось довготривале, почуття починається з емоцій, і е, там уже поєднуються всі аспекти в цьому випадку емоційного інтелекту, як мотивація, так навички соціуму, емпатія, і це переходить таке почуття. Наприклад, відносини – це також е, вони будуються на почуття. Довготривалі е, у нас лінії, умовно емоція – це у нас коротка пунктирна лінія, а от емоція – це у нас довга така пряма, яка буде там ставати довшою з якийсь там період часу. Ну що ж, друзі, сьогодні вийшло таке відео більш просто пізнавальне для вас. Я вам розповіла про емоційний інтелект, можливо, ви тепер взяли для себе якісь нові моменти, ви, можливо, для себе дізналися, що таке емоційний інтелект, можливо, ви зрозуміли, що ви все життя з ним жили, або ж вирішили для себе, емпатичний ви чи ні, екстраверт чи інтроверт, як вам там зручно, ви можете написати в коментарях, поділитися своїми думками з приводу цього відео, або ж написати, от я сьогодні думав те, що я такий, став такий, ну, тобто, умовно, якісь моменти. Я буду дуже вдячна за ваш відгук, буду вдячна за ваші лайки, за ваші підписки. Хочу, щоб наша сім'я зростала, нас уже тридцять дев'ять чоловік, і як би то не звучало, це, ну, то уявіть, шкільний клас, це от маленька родина, і це дуже круто, тому що мені дуже подобається, що ви у мене є, і мені подобається, що вам подобається те, <laughs> що я створюю, як би то не звучало. Я вам вдячна за ваш перегляд. Всіх вас цілую, всіх обіймаю. З вами була ваша Богдана. Па-па!